У Полтаві близько першої ночі третього грудня під час комендантської години водій таксі у стані алкогольного сп'яніння виїхав на Каштанову алею, де розміщені меморіальні щити полеглих воїнів, внаслідок чого зруйнував чотири портрети та огорожу. На сусідніх щитах пошкоджена підсвітка.
Я прийшла до свого сина. Я сьогодні в, в інстаграмі побачила цю відео це. Я була в шокі, я дуже, дуже засмутилася, я дуже переживала. Всі пострадали, я розумію, це дуже больно всім рідним, у кого це случилось. Це всі наші діти. Тут загинуло дуже багато хлопців. Ну так не должно бути.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Рено» не вибрав безпечної швидкості руху, через що здійснив наїзд на металеву огорожу, а також на меморіальні дошки полеглих героїв. Під час спілкування з водієм інспектори з'ясували, що він вживав алкогольні напої після дорожньо-транспортної пригоди. Огляд на стан сп'яніння на місці події це підтвердив. Прилад Драгер зафіксував результат один і вісімдесят чотири проміли алкоголю.
Зруйновані конструкції прибрали комунальники. Нині їх зберігають на території підприємства декоративні культури. Чиї саме портрети зазнали пошкоджень, не називаємо без погодження рідних.
Обстежили місце, склали відповідний акт обстеження. Взагалі пошкоджено дві конструкції, два, дві металеві конструкції із нанесеними портретами героїв і три конструкції самої огорожі Каштанової алеї. Дві секції повністю майже знищені, і третя з іншої сторони Каштанової алеї теж пошкоджена.
Попередньо на відновлення щитів та огорожі необхідно близько ста тисяч гривень, каже Ігор Ляшко.
Різні процедури є відновлення. Якщо та людина, яка це зробила, пошкодила, зможе це зробити без слідчих яких чи без судів, то це відбудеться швидко. Якщо ми будемо входити у суди, то звісно, що це затягнеться на певний час.
Патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П, а також за частиною четвертою статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення вживання алкоголю після автопригоди.
Яку відповідальність понесе водій за пошкодження майна та кермування у нетверезому стані, вирішуватимуть у суді. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.